Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішла з життя Лідія Кравчук, українська художниця, сценографка, педагогиня, яка перетворила тишу полотна на голос часу і пам'яті. Вона не просто створювала картини, вона змінювала погляд на світ, вчила дивитися вглиб і бачити в простому величне. Народилася у містечку Деражня на Хмельниччині, в родині залізничника і акушерки. У дитинстві Лідія не мала власного столу, малювала на газеті, покладеній на підлогу. У шість років її батько загинув у аварії, а мати виховувала її самотужки. Після школи Лідія вступила до Львівського училища прикладного мистецтва. Її викладачі згадували, що вона ніколи не прагнула бути першою, але завжди була єдиною. У вісімдесятих вона створила серію картин «Внутрішній двір», де зображала фасади хрущовок і пусті лавки, без людей, але з відчутною присутністю. Критики називали її стиль запізнілим імпресіонізмом, але сама вона казала: «Я не зображую світло. Я зображую тінь, що його створює». У дев'яносто восьмому Лідія почала працювати сценографкою в театрі імені Франка. Її сценічні простори, лаконічні, майже без декору, змінювали гру акторів. У дві тисячі п'ятому вона отримала звання «Заслужена художниця України» за виставу «Мати за Кобилянською», де сцена була побудована лише з одного столу і лампи, але це було досить, щоб затамувати подих. Понад двадцять років викладала композицію в Київській академії мистецтв. Її студенти згадують, як вона вимикала світло і просила уявити, що стоїть перед ними. Вона вчила відчувати простір і не боятися білого. Її фраза «Тиша – це теж мазок» стала легендарною. У приватному житті була самітницею. Прожила життя без шлюбу. Казала: «Мої діти – це полотна.
Любила чорний чай, старі вікна, ладан, цеглу, туман. Її майстерня була схожа на каплицю, висока стеля, вікна до підлоги, запах фарби і жодного дзеркала. Останні роки вона малювала виключно вугіллям. Її остання серія називалася «Вивітрювання». У березні відбулася її остання виставка, без назви, без афіш, без промови. Вона лише стояла біля входу і тихо дякувала кожному, хто приходив. У своєму останньому інтерв'ю сказала: «Я ніколи не малювала себе. Але в кожній роботі я є». Померла вдома, у Києві, на четвертому поверсі старого будинку, де колись орендувала свою першу майстерню. У кімнаті залишився етюдник, недописане полотно і світло, що лягало на підлогу точно під тим кутом, як вона любила. Лідія Кравчук залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. У цьому місяці пішов із життя Тарас Омельчук, український лікар, невролог, науковець і гуманіст, який відкрив нові горизонти в медицині не лише знанням, а співчуттям. Його називали тихим рятівником, бо він рідко говорив гучно, але завжди робив точно. Народився в селі біля Бердичева, в родині фельдшерки та столяра. У дитинстві часто хворів, тижнями лежав у лікарнях, де вперше побачив, що лікують не пігулки, а очі, коли дивляться з добром. У шістнадцять втратив батька, але саме тоді вирішив, що стане лікарем. Не рятівником, казав, а тим, хто не залишає людину саму в болю. Навчався в Київському медичному інституті. Був скромним, замкненим, але мав дар точного формулювання. Його дипломна робота про вплив стресу на вегетативну систему стала підґрунтям для створення першої в Україні програми з психоневрологічної реабілітації. У дев'яносто сьомому він започаткував Центр відновлювальної медицини при обласній лікарні, де вперше поєднали неврологію, психотерапію і арт-терапію. Це було революційно. У дві тисячі першому Тарас Омельчук отримав звання «Заслужений лікар України» за інтеграцію гуманітарних підходів у клінічну практику. Він сам казав, ця нагорода не про мене. Це про те, що людяність нарешті входить у протокол. Він був не лише лікарем, а й наставником.
Його лекції в Національному медичному університеті починалися з тиші. Казав, перед тим, як почати говорити, уявіть біль. Його учні, нині головні лікарі, дослідники, волонтери, згадують, що він учив не призначати лікування, а шукати сенс. Заснував благодійний фонд, що оплачував діагностику дітям із малозабезпечених родин. У приватному житті був м'який, іноді меланхолійний, любив збирати сушені трави, читати Швейка і готувати грибну юшку. З дружиною Марією прожив сорок два роки. Мали трьох дітей. Вільний час проводив у лісі або на балконі з чашкою чорного чаю. Його найближчий друг казав, він лікував навіть тишею. Останні роки хворів на серце, але не полишав практику. Його останнє інтерв'ю, розмова зі студентами, завершилось словами «Я не боюся смерті. Я боюсь пропустити чиюсь присутність». Помер вдома, у Житомирі, у тому самому місці, де колись урятував життя першому пацієнту. В його кишені знайшли записку «Пам'ятай, не всі рани видно». Тарас Омельчук залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях та учнях. Ми бачимо його на сцені, мов би у вічному русі, у потоках світла й звуку, у блиску очей, які вже встигли побачити глибину. Артем Пивоваров – це ім'я, що звучить не лише в хіт-парадах, не лише у вухах слухача, а десь глибше, у серці покоління, яке шукає сенс, яке вчиться відчувати світ через пісню. Його голос, мов гілка, що прориває асфальт буднів. Його рух – не хореографія, а сповідь. У кожній його композиції – чесність, яка не ховається за ефектами. І водночас – загадка. Бо навіть сьогодні, коли кожен може доторкнутися до нього через екрани, він залишається трохи осторонь, мов людина, що приходить у світ лише тоді, коли має що сказати. Та до цього світла, до цих сцен, до сотень тисяч сердець, які сьогодні відгукуються на кожну ноту, був шлях. Тихий. Довгий. Не завжди впевнений. Шлях, який почався не зі слави, а з тиші. Він народився навесні, дев'ятого травня, у місті Волчанськ, що на Харківщині. Місто невелике, з невисокими будинками, вікнами в сад і запахом яблук улітку. Там у повітрі завжди була якась ніжна напруга, наче щось ось-ось має прорости. У такому місті дитинство – це не телевізор, а небо.
Не гаджети, а трави, що прориваються крізь бетон. Волчанськ не був центром культури, але саме тому в ньому було багато простору для фантазії. У будинку Пивоварових панувала тиха музика. Мати, Ольга Анатоліївна, медпрацівниця, яка приходила додому пізно, втомлена, але завжди з ніжним голосом і лагідною усмішкою. Батька Артема не було поруч, і, можливо, саме ця відсутність сформувала його ранню тишу, внутрішню спостережливість. Але були руки мами. Були її колискові. Були її теплі плечі, на яких так легко було засинати. В оселі пахло пральним порошком, свіжими пирогами і пилом із книг. Годинник на кухні тікав глухо, мов серце дому. І коли все навколо засинало, маленький Артем лежав у ліжку, дивився на тіні, що танцювали на стелі від нічника, і уявляв, що вони – ноти. Що світ створений не з речей, а з руху, звучання і відлуння. Його перша іграшка – це стара касета з записами у братів Гадюкіних і гітара, яка стояла в кутку, покрита пилом. Він ще не вмів грати, але вже тоді намагався говорити з нею, торкався струн, щоб почути відповідь. Його перша сцена – це стілець біля бабусиної печі, де він влаштовував у концерти у для кота і кількох плюшевих глядачів. Темрява лякала його. Але не сама по собі, а тим, що в ній не було звуку. І тому він завжди співав, навіть уночі. Пошепки. Для себе. Щоб не дати тиші затягнути в себе. І, можливо, вже тоді голос став для нього не мистецтвом, а щитом. Він не був дитиною, що проситься до сцени. Швидше, дитиною, яка в собі несе сцену. Яка бачить музику у всьому, у дощі по шибках, у криках птахів, у механічному скреготі металевих воріт школи. Він мовчав багато, але кожне мовчання було репетицією. Малий Артем не мріяв про славу. Він мріяв, щоб його зрозуміли. Щоб у світі, де часто не вистачало слів, знайшлося місце для відчуття. Для того стану, коли ти щось співаєш, і комусь десь стає легше. Іноді талант приходить не з гучним тріском грому, а тихо, як вітер, що лоскоче вуха під час весняної зливи. Він не одразу зрозумілий, навіть самому носієві. А особливо, коли ти підліток. Особливо, коли все навколо ще вчора було знайоме, а сьогодні здається чужим.
Юність Артема Пивоварова – не блискуча стрічка успіхів, а шлях, вистелений запитаннями. Вулиці Волчанська не знали, як пахне сцена, зате знали, як виглядає мовчання. І саме це мовчання він носив у собі довго. У класі був не першим і не останнім. Не тим, хто виступав на лінійках, і не тим, кого викликали до директора. Він посередині. І саме тому непомічений. У школі він пробував писати тексти. Ховав їх під матрацом, соромився. Не вірив, що це може комусь бути цікаво. Одного разу, на уроці літератури, коли вчителька запропонувала написати власний вірш, Артем згадав кілька рядків із тих, що ховав. І прочитав. Клас мовчав. Вчителька сказала: ну, непогано, але занадто сумно. Це занадто сумно надовго вкарбувалося у свідомість. Він не вмів бути просто веселим. Не міг співати про те, чого не відчував. І тому часто обирав мовчання. Бо говорити неправду було гірше, ніж мовчати. Друзі. Вони були, але він завжди відчував якусь межу. Слово «інакший» не звучало вголос, але відчувалося. Він не цікавився тим, чим цікавились інші, не обговорював дівчат у звичному тоні, не марив модними кросівками. Він записував звуки, як скрипить підлога в школі, як гуде чайник, як клацає віконна рама на вітрі. Потім вдома створював з них щось, щось своє, незрозуміле, але живе. Але ті кілька секунд після пісні, тиша, в якій було визнання, стали прорізом. У темряві з'явилося світло. Не яскраве, не сліпуче. Але своє. Саме тоді він почав записувати пісні. На старенький мікрофон, у програмі, якої довго вчився. У його кімнаті з'явився зошит з текстами, що лилися з серця, як потік після дощу. Він не показував їх нікому. Але сам момент створення був порятунком. Юність Артема – це щоденник без заголовків. У ньому було багато сторінок, списаних дрібним почерком із питаннями: хто я? Для чого? Чи почують мене? Відповіді не приходили одразу. Але щоночі, коли все навколо затихало, він знову брав у руки гітару, клав пальці на струни, і світ ставав трошки яснішим. І, можливо, саме в цих вечорах народився той, кого ми знаємо зараз. Не публічна постать, а душа.
Яка тоді ще тільки шукала, в якому напрямку горіти. Іноді світ змінюється не вибухом і не блискавкою, а мовчазно. Коли раптом усередині тебе щось клацає, і більше нічого не звучить так, як раніше. Перший великий прорив Артема стався не тоді, коли його пісні почали набирати мільйони переглядів, не тоді, коли з'явилися фан-клуби, контракти, інтерв'ю і афіші з його ім'ям. Справжній прорив стався всередині. Коли він уперше почув себе в динаміках чужого авто. І на мить завмер. Вулиця. Звичайна київська вулиця, перехрестя, шум, сигнали машин. А з вікна автомобіля звучить його голос. Не демо. Не репетиція. Не тиша кімнати. А пісня, жива, справжня, розплетена в ефір. Рандеву промайнуло в голові. І тут, на тротуарі, під дощем, у куртці, яку він носив ще з інституту, він уперше відчув, його чують. Між сценою і тишею він часто обирав друге. Після концертів повертався до студії, де були лише він і звук. Тут не потрібно було вражати. Тут можна було просто бути. Одного разу він втратив друга. Не смерть, не драма, просто втома. Колись найближча людина з його команди, яка стояла біля початку, не витримала темпу великого ринку. У них були різні бачення, різні рішення і, врешті, різні дороги. І це боліло. Бо втрата, коли обійми ще теплі, найважча. Того вечора Артем написав «Міраж». І хоча у пісні йшлося про кохання, кожен, хто слухав, відчував, це про щось більше. Без камер, без сцени. У лісі. На даху. На вокзалі. У простих місцях, де вчишся знову дихати не через мікрофон, а легенями. Буває такий стан у митця, коли більше не потрібно нічого доводити. Коли не болить, що тебе не розуміли, бо ти сам навчився розуміти себе. Не страшно, що не завжди аплодують, бо в тобі звучить глибша музика, ніж будь-який натовп. Це стан не кінця, а вищої ноти, де тиша резонує гучніше, ніж оплески. У свої сорок з невеличким Артем Пивоваров мав усе і нічого водночас. Його пісні продовжували жити своїм життям, без його втручання, без пояснень.
Люди носили їх у навушниках, у серцях, у пам'яті. У них плакали, у них одружувались і з ними засинали. І це було головне – бути поруч навіть тоді, коли тебе не бачать. Він купив собі дім на краю лісу. Не той дім, що для звань і глянцевих зйомок, а той, де чути сову вночі й шепіт вітру крізь сосни. Там був дерев'яний ганок, стара гітара і кілька полиць із книгами, які він перечитував знову, вже по-іншому. Там було місце для думок. Для дихання. Для вдячності. У тому домі були ранки, без графіків. І вечори, без афіш. Але з ним завжди залишалась музика. Не як обов'язок, а як дотик. Як нитка до світу, який він уже не хотів змінювати, тільки підтримати. Іноді він проводив майстер-класи. Не для слави, а щоб торкнутись молодих сердець. Тих, що горять. Тих, що ще не впевнені. Він сідав навпроти і не говорив про техніку. Говорив про біль. Про чесність. Про тишу, яку треба чути, перш ніж заспівати. У його житті були втрати. Друзі, які пішли. Сцени, на які більше не повернеться. Місто, що змінилось. Але він не тягнув минуле за собою. Він навчився класти його, як камінь, у фундамент. Не на плечі. Він не виступав часто. Але кожен концерт був як обряд. Наче останній. Наче перший. Публіка знала, перед ними не артист. Перед ними людина. І коли він виходив на сцену, то не кликав до танцю. Він кликав до тиші. Бо знав, тільки в тиші чути справжнє. Останній альбом мав назву «На краю тіні». У ньому було багато світла. Не неонового, а тихого, як промінь, що падає на долоню через фіранку в кімнаті. Його пісні стали зрілими, як стиглі яблука восени.